Доброго вечора. Спочатку я хочу, щоб ви дещо почули.
Якщо уряд хоче допомагати українцям, то є такий момент, от, наприклад, якась людина виїхала. І ми зараз говоримо, що вона, вона виїхала, вона знаходиться за кордоном, і вона отримує підтримку від Німеччини. І ми дякуємо за те, що ви підтримуєте наших громадян. Але буває так, що, як вам сказати, ця людина отримує підтримку і від вас, і від нас. Ну, так буває. Я зараз не про наших українців в Німеччині. Я вам узагальнюю це. І тому я завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримувала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б е, перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Тому що
Ну, от така логіка. Тобто ви зрозуміли, біженці, які перебувають за кордоном, є пропозиція. Я так розумію, що якщо Володимир Олександрович її вже озвучив, то вона, очевидно, ця пропозиція вже якимось чином десь проговорена із партнерами в тому числі. Тобто гроші, які виділяє умовно Німеччина, президент проводить цей приклад, виділяється на біженців, то зупиняється цей процес, і ці кошти траншем ідуть в бюджет України. А потім Україна фіксує, хто де з громадян знаходиться, і виплачує туди, узгоджуючи також, які є виплати в Україні. І це все в один казан, і потім отуди. Знаєте, я не хочу коментувати цю ідею, я просто, ну, думаю, що вона не зовсім реальна. Я розумію Володимира Олександровича, я розумію, чому він це говорить, тому що дійсно є певний елемент соціальної справедливості. Ну, наприклад, деякі діти чиновників повиїжджали за кордон і там витрачають взагалі, взагалі не витрачають коштів ніяких, бо вони і не біженці, вони просто там живуть у своїх квартирах, у своїх маєтках і витрачають кошти якісь, причому самі при цьому не працюють. Вони не відомі блогери, вони не відомі айтішники, вони, вони ніхто. Вони просто діти чиновників, високих чиновників і не дуже високих, і там вони живуть. І я розумію, що це певне, певним чином несправедливо, соціальна несправедливість є. Знаєте, от дуже несправедливо, коли біженці виїхали за кордон і отримують і там, і тут. Я не знаю, скільки вони отримують тут, З України вони отримують, це може бути, я не знаю, тисяча гривень, п'ять тисяч гривень. Ну, я не думаю, що надзвичайно більше отримують як е, тимчасово переселені особи. Ну, от, зокрема, е, я знаю кількох людей, які отримали один раз як е, тимчасово переселені, там шість тисяч. Є, е, де отримують по дві, по, по три щомісяця, п'ять щомісяця. Ну, якщо ви перейдете це в євро, ви зрозумієте, що для Німеччини цього абсолютно недостатньо. Цього недостатньо. І тепер уявіть собі схему. Сидить канцлер Німеччини і каже, ми зараз оці всі кошти передамо Україні, бо це чесно, я ще раз я погоджуюсь з логікою Володимира Олександровича, ми передаємо, і Україна сама буде розподіляти. Ну, по-перше, давайте подумаємо про те, а скільки потрібно для реєстру біженців. Тобто час потрібен для реєстру біженців, бо сьогодні людина в Німеччині, а ми знаємо, це Євросоюз, кордони відкриті, ти можеш переїхати в Польщу, ти можеш переїхати в Італію, в Іспанію. Ну ні, не подобається, можеш в Штати полетіти, там е, з цим якось простіше. І питання в тому, кому, скільки, де, хто перебуває. І ти в той реєстр, можливо, можливо, потрапиш тоді, коли ти будеш, наприклад, стояти на обліку в Т Ц К, а це певна проблема для багатьох чоловіків, особливо які виїхали, ну, незаконно, як вважають деякі чиновники, і дійсно це перетин кордону багатьма чоловіками був незаконний, це нічого приховувати. І отут виникає проблема. От сидить канцлер і думає, так, ну от раніше дав... я даю, я даю ось цьому переселенцю, він у мене, він працює, я йому даю, він на мене працює, він від мене залежний, і він мені підпорядкований, тому що я йому даю кошти. Він буде законослухняним, він буде проживати там, де я йому вказав, він буде приходити реєструватися, він буде все робити, тому що я йому даю кошти. Він буде йти на роботу туди, куди я йому запропоную, бо я йому даю кошти. Він буде законослухняний, бо я даю йому кошти і реєструю там його стан дітей в школу там, чи куди. Я спеціально наголошую на цьому, я даю кошти. Ви ж не служите тим людям, які не дають вам кошти, не дають вам заробітку. Так історично повелося, що ми служимо тій справі або тим людям, які нам платять за наші послуги. Фактично ми продаємо свій час, свої зусилля, свою вихованість, свою чемність і так далі. Ви не зобов'язані там на вулиці проявляти абсолютно все те, що ви проявляєте в себе на роботі, тому що то ваша робота. Так от, уявіть собі, німець каже, я тепер не буду це все мати в руках важель впливу, я віддам, ну, туди в бюджет, і йому Україна буде сплачувати. А як тоді контролювати цього громадянина? От німецький канцлер Німеччини сидить і думає, як я буду його контролювати, якщо він ніяк від мене не залежний. Є другий момент, який мене особливо турбує. Це от в Німеччині, наприклад, для того, щоб жити, тобі потрібно, ну, в середньому там вісімсот, тисяча п'ятсот, тисяча двісті євро, це так, мінімум кінці з кінцями там десь ти складеш. І от біженцям, які живуть в Німеччині, я точно не знаю, можете написати в коментарях, хто в яких країнах, скільки платять біженцям, яка це допомога, чим допомагають. Це не обов'язково допомога, це і робота, напевно, також. Різні блага соціальні можуть бути, це не обов'язково кеш. Так ось, німець умовно каже, я буду платити біженцям по п'ятсот євро. Ну, я, я до прикладу, п'ятсот євро. Чому? Ну, тому що це така сума, при якій людина не буде займатися злочинами, не буде займатися там іншою протиправною діяльністю, вона буде турбуватися, щоб ці гроші отримати, тобто вона буде законослухняною, і, але це буде мотивувати її до зайнятися якоюсь додатковою діяльністю. А тепер уявіть собі, що в Україні сидить чиновник, це той, діти якого там на віллах, на яхтах і так далі. І цей чиновник вирішує, що Вася Пупкін, оскільки він незаконно виїхав, йому буде держава платити сто євро або взагалі нічого не буде платити. От уявіть собі, оцей Вася Пупкін ще вчора отримував від Німеччини п'ятсот євро, а тут йому приходить сорок. Ну або сто сорок, неважливо. Йому не вистачає ні на що. Що буде робити цей Вася? Ну от що він буде робити? Ну подумайте. Відповідно, він що буде? Він буде намагатися зайнятися якоюсь діяльністю, часто протизаконною. Він буде голодувати, тобто це може бути рівень, відповідно, злочинності і так далі. Тому мені здається, що не знайдеться такої країни, яка буде давати кошти в бюджет України всі ті, що йдуть на біженців. Крім того, думаю я, що це не така значна сума, хоча вона значна, але в масштабах держави це не ті кошти, про які можна говорити, що це певним чином врятує країну, тому що все одно ж ці кошти, якщо вони навіть прийдуть з Німеччини, їх потрібно ж розподіляти, все одно розподіляти. Це ж не означає, що Україна всі ці кошти собі візьме для оборони, для потреб. Тобто якусь частину, ну нехай половину, половину потрібно буде все одно віддати назад. Плюс фінансовий моніторинг тих, хто дав. Тобто це серйозно. Плюс ми знаємо, як інколи, куди ці кошти, коли вони в загальному котловані, куди вони можуть розійтися. Тому ця ідея Володимира Олександровича, вона в принципі непогана, вона, вона по ідеї то правильна, але з огляду на ті параметри, на ті перестороги, про які я сказав, думаю, що реалізовуватися не буде, тому що будь-яка країна буде турбуватися про те, щоб біженці в країні були підконтрольні, а підконтрольними вони можуть бути тільки при одній причині, коли ця країна безпосередньо видає біженцю кошти. Якщо ні, то тоді який сенс бути мені підконтрольним, який сенс мені там ходити, реєструватися, бути законослухняним, якщо ось кошти дає, дає, дає мені не місцевий чиновник. І це насправді велика-велика великий аргумент до управління біженцями деякими країнами. Тим паче, що ми з вами точно знаємо, як себе деякі біженці з України поводять там. І е, в багатьох країнах, ось я чую, люди кажуть, що вже українці, вони певним чином заважають. І це не тому, що ми погано себе поводимо, а навпаки, ми працьовиті, ми трудолюбиві, ми заводимо бізнеси, ми реєструємо, ми не шкодуємо сил, ми готові працювати багато. Те, до чого не готові багато-багато е, європейців. І це певним чином дратує і заважає. А тепер собі уявіть, що ще і кошти, які мали виділятися на біженців, вони ще перекидаються в Україну. А потім е, з України приходить, ну, скільки приходить, невідомо, але, напевно, буде менше. Бо, власне, для чого тоді така розмова, якщо, якщо, ну, якщо б все всіх влаштовувало. І як себе будуть поводити біженці, ну, от можете собі уявити. Тому думаю я, що ця ідея, вона, на жаль, на жаль, мало, мало інструментальна і реалізувати її буде непросто. Я розумію, що хоче сказати Володимир Олександрович. Він хоче сказати про те, що е, країни Європи прийняли велику кількість людей, які по закону мали би бути в Україні, які виїхали не дуже законно. Люди, які і там, і тут отримують там і допомоги, і всі, всі справи. Ну, ви знаєте, я з іншого боку хочу вірити також і людям, які, перебуваючи за кордоном, постійно розповідають про те, що вони масово донатять. І ще раз, я нікого ніколи не звинувачував, ви бачите, що це відео, воно комплементарне до обох сторін. І я намагаюсь знайти аргументи. Тобто, якщо б дійсно від переселенців, від біженців, які переїхали, Україна отримувала велику суму донатів, то, ймовірно, президент України сказав би про це, що да, отримують і там, і тут, але ті суми коштів, які надходять від українців за кордоном, вони значні, і ми бачимо ці притоки коштів, то, напевно, отакої розмови би не було. Що ви про це думаєте, напишіть обов'язково в коментарях, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Телеграм, буде тут в описі під цим відео. І відео, де говорить Володимир Олександрович таку ідею, теж буде в Телеграмі. Переходьте, підписуйтесь, розвиваємо YouTube канал. Ви не дивіться на те, що канал поки не дуже великий, там всього двадцять тисяч. Ми рухаємося, ми рухаємося до п'ятдесяти тисяч. Канал тільки розвивається, він два місяці, і я щиро вдячний кожному, хто підписується. Це означає, що ви хочете жити в реальному світі, а не в світі, де дві-три ракети, два-три тижні шашлики влітку в Криму. Живемо в реальному часі, в реальному просторі, користуємося аргументами. Від того, що ви думаєте про Україну і намагаєтесь оперувати фактами, ви не стаєте гіршими, ви не стаєте меншими патріотами. Навпаки, чим більш адекватно ви мислите, тим корисніше ви для країни, тому що ви здатні приймати зважені рішення, які убезпечують, зокрема, вас від неправильних кроків у вашому житті. А це дуже важливо, коли сьогодні, ну от реально це без всякого цвіт нації на фронті, це найсміливіші хлопці, дівчата боронять Україну, дуже багато загинуло людей. І ви маєте нести за себе відповідальність в першу чергу. І якщо ви несете за себе відповідальність, то тоді держава може не турбуватися про те, як вас нагодувати, як вас убезпечити і так далі. Не перекладайте зараз на державу багато відповідальності. От, зокрема, як приклад, просто як приклад, от я щодня їжджу проспектом Перемоги, деякі люди, ну, летять так, наче не в себе, знаєте. Оце додаткова небезпека. Тобто от ти влетів у когось, значить це викликаємо поліцію, це викликаємо страховиків, це викликаємо, це затори, це, не дай Бог, швидку, карету швидкої потрібно, це якісь виплати. Ну, тобто ви повинні турбуватися про те, щоб не робити е, зайвого клопоту нікому, в першу чергу собі, тому що держава сьогодні е, не може відволікатися на такі халепи, які могли би не статись. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, підписуйтесь і працюємо далі.